Ну і далі про те, що ракетні та дронові удари Збройних сил України серйозно пошкодили греблю Білгородського водосховища. Ми вже сьогодні частково про це згадували. Вода неконтрольовано йде в річку Сіверський Донець, створюючи величезну природну перепону на багатьох ділянках фронту. Тобто там, де раніше ворог міг легко рухатися, зараз справжня водна перешкода. Дивіться, що.
Так от так, і от відтоді окупанти показують, як їхні позиції буквально затоплює вода, а логістика серйозно ускладнена. Дороги і склади підтоплені, і все це реально підриває їхню можливість швидко відновлювати постачання та рух військ. Так от більш детально про це та інші військові події будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександр Мусієнко. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Отже, давайте про ту ж дамбу, про яку вже говоримо сьогодні цілий день. Чи надовго нейтралізовані оці наступальні можливості ворога на цій ділянці і на півночі Харківщини?
Ну, треба розуміти, що якраз ми бачимо і спостерігаємо за минулі тижні, противник досить активно наростив свою наступальну активність безпосередньо в напрямку Куп'янська і не тільки. І, звичайно, що з цією метою вживаються заходи для того, щоб сповільнити його просування, не дати розвинути темп операції.
Угу.
От те, що ми говоримо, те, що дамба фактично є природньою перешкодою, це правильно використовувати такі можливості. Це спрямовано на те, щоб не дати противнику розвинути темп. Якби темп у них був значно більше і логістика працювала швидше на цьому напрямку, щоб там не було води і не було інших перешкод, звичайно, що і наслідки для нас вже могли би бути значно гіршими. Відтак, для того, щоб продовжувати проводити стримуючу операцію, це важливо. Але можу сказати, що десь найближчі тижні все ж таки варто очікувати ще намагання ворога задіювати всі свої наявні ресурси для проведення наступальних дій. Не піхотних, звичайно, з піхотою будуть проблеми. А от з точки зору дронів, з точки зору артилерії, з того, що є, і авіації, вони будуть намагатися продовжувати.
Угу. Угу.
Тому що треба розуміти, що цей напрямок, він важливий, оскільки відтягує наші сили на фланг північний. І таким чином ми розуміємо, що ворог намагається діяти на основному напрямку удару на Донеччині, коли ми все ж таки вимушені боронитися і на Харківщині, і не можемо задіяти ті підрозділи, які є для оборони Донеччини, тому що і там на Куп'янському напрямку потрібно протидіяти противнику.
Угу. Зрозуміло.
Ну, ми сьогодні також намагаємося наростити свої озброєння і просимо партнерів допомоги. Україна планує отримати до 250 нових літаків. Це F-16, Гріпени, також Рафалі. Про це повідомляє президент Володимир Зеленський. Пане Олександре, 250 літаків. Цифра значна, але важливо зрозуміти, скільки часу нам знадобиться для того, щоб, по-перше, реалізувати цей план, а по-друге, зробити так, що коли ми отримуємо літаки, ми змогли зробити те, що можемо, і наші військові знали, як правильно, вчасно це можна застосувати.
Угу.
Над чим працюємо?
Ну, ви знаєте, це комплексна дія. Дійсно, немає ще прецедентів в світовій історії, коли така кількість літаків постачалась там протягом року, тим більше, коли їх треба виробити.
Угу.
Ну, їх ще треба виготовити. Але що я хочу сказати, в чому взагалі суть цієї угоди і на що треба в першу чергу звернути увагу? Перше, це те, що наші партнери вірять в Україну. Це те, що вони вірять, що Україна збереже свою незалежність, суверенність і те, що з нами можна вже розраховувати програми на кілька років вперед.
Так.
Це дуже важливо насправді. Тому і вони зроблять так, щоб ми цю незалежність не втратили. Друге, це можливості, тому що коли ми говоримо про постачання літаків F-16, «Міраж», це підтримка, але ми хочемо отримати стратегічну програму, яка б говорила нам про оновлення наших повітряних сил.
Угу.
Що стосується технічних деталей, звичайно, впровадження, зрозуміло, що потрібно готувати пілотів, потрібно готувати персонал, який буде інженерний, технічний, який буде залучений виключно під обслуговування цих літаків. І далі їх інтеграція в єдиний комплекс повітряних сил. Це непростий, це складний процес. Я думаю, тут повітряні сили можуть розповісти більше з технічного боку, але з точки зору посилення наших можливостей, з точки зору того, що це посилює і підкріплює саме стратегічність взаємодії і нашої співпраці з партнерами, безумовно, що це дуже важливо.
Угу. Ну, бачите, але ще крім того, на тлі цих всіх розмов шведська компанія Saab взагалі розглядає можливість відкриття в Україні заводу з остаточного складання і випробування винищувачів «Гріпен». Наскільки взагалі це реально зробити в умовах війни?
Мова йде з Saabом про те, що взагалі Saab уже не вперше. У нас є спільне підприємство з Saabом, яке працює по інших програмах.
Угу.
Це одне з перших підприємств, яке було взагалі створено між Україною та нашими партнерами, і воно дійсно працює. А питання в тому, що ми говоримо на сьогоднішній день з того, що принаймні можна оцінити, є в публічному просторі, це те, що окремі елементи та деталі і устаткування безпосередньо цих бортів може вироблятися в Україні. Це дуже позитивно. Ну, по-перше, ми повинні допомогти. Коли в нас є можливості, спроможності, ми повинні допомогти, щоб пришвидшувати процес виготовлення цих літаків для України. Це раз. По-друге, це ж в тому числі і можливості для нас, тому що працюють наші люди, тому що ми так само посилюємо наші можливості в оборонно-промисловому комплексі. Я не бачу тут нічого нереального, тим більше враховуючи, що певні кроки вже зроблені. Але треба розуміти, звичайно, що чому я позитивно завжди ставлюсь до ідеї створення таких підприємств і відкриття виробництв саме в Україні.
Тому що як тільки відкривається в Україні, як тільки інвестиції заходитимуть сюди, це автоматично означатиме, що партнери будуть зацікавлені в посиленні тих же наших спроможностей ППО, наприклад, і пришвидшенні постачання гріпенів. Тому це історія і про економіку, і про оборонну індустрію, і про пришвидшення виробництва, ну і про безпеку так само.
Угу. Угу.
Ну, цікаво, якщо цей план все-таки почнуть реалізувати, наприклад, на західному кордоні, чи не стане він ціллю номер один для росіян і ще на етапі будівництва?
Угу.
Тому що розвідка працює, ми прекрасно розуміємо, що росіяни також будуть все це розвідувати і будуть, ну, м'яко кажучи, не в щасті від цього.
Так. Та й своїх стукачів вистачає. Так.
Ні, ну безумовно, що противник буде намагатися виявити, вони будуть намагатися, але я можу сказати, що, по-перше, на сьогоднішній день є можливості розміщувати в укріплених спорудах і бункерах під землею виробництва. І такі прецеденти є.
Угу.
Це треба розуміти, для того, щоб вони були невразливі. Ми маємо переходити під землю, і це та програма, яка має реалізовуватися в сенсі чутливі виробництва, спроможності, можливості і так далі. По-друге, посилення систем протиповітряної оборони. Це теж те, над чим працюємо постійно.
Угу.
По-третє, розміщення, скажімо, таким чином, щоб мінімізувати наслідки від атак там дронами і так далі. Тобто територіально обирати такі місця, куди дрони або летять дуже довго, або поки вони туди летять, їх збивають. Ну, а і балістика не долітає, ну, а по решті засобів, звичайно, потрібно працювати, щоб прикривати це системами ППО і укріплювати просто самі виробництва під землею для того, щоб вони там були невразливі.
Угу. От хотіли поговорити ще з вами стосовно того, що недавно Москва заявила про успішне випробування нової ядерної ракети «Буревісник». І Кремль заявляє, що вона здатна подолати відстань в 14 тисяч кілометрів. І отут для мене фантастика, що вона може перебувати в повітрі близько 15 годин. Що то за ракета така? Чи існує вона насправді? І чи загрожує ця зброя в Україні?
Ну, треба сказати, що це ракета типу «Буревестник». Вона дуже довго над нею Росія працювала, близько 15 років.
Угу.
У 2018 році Путін виступив і сказав про те, що ця ракета нібито готова.
Угу.
Після цього був ряд випробувань, внаслідок якої загинуло, якщо я не помиляюсь, 7 людей. Це тільки за кілька випробувань безпосередньо на полігоні і не тільки. Ракета, яка оснащується ядерним двигуном, за рахунок цього вона може тривалий час перебувати в повітрі.
Ага. Угу.
Це принаймні з тих технічних характеристик, які є станом на сьогодні. Але, по-перше, невідомо, в якій кількості вона існує. Підозрюю, що зовсім невеликих кількостях. По-друге, я би це все ж таки сприймав виключно як таку російську браваду і намагання тиснути на Захід, погрожуючи великою світовою ядерною війною, якщо Захід не почне тиснути на Україну.
Ага.
Путін хоче створити велику кризу на кшталт Карибської кризи для того, щоб потім пропонувати на базі цього проводити перемовини зі США і щоб Росію визнавали там якоюсь світовою державою. В нього не так багато аргументів і козирів. От він і ну, це гігантоманія, розумієте, гігантоманія притаманна кожному авторитарному правителю, диктатору, який хоче свої комплекси замінити якимись великими речами там і показати це, і сказати: дивіться, який я крутий, що я маю. Але з точки зору воєнних можливостей і потужностей, ви бачите, як США відреагували, і президент Трамп.
Угу.
Дуже спокійно, насправді.
Значить, щось знають. <laughs>
Ну, тому що, знаєте, як світ сприймає ядерну зброю як зброю стримування, тоді як Росія сприймається як певні лякалки.
Так.
А от, до речі, якщо не ядерна зброя, то, можливо, там жива сила може допомогти росіянам, як вони вважають. Знаємо, що там запровадили вже призов цілорічний для чоловіків від 18 до 30. Шукають нові способи поповнення армії добровольців. Скільки людей зараз вони залучають до армії і яка динаміка цієї мобілізації?
Ну, бачите, що через те, що ворог зазнає дуже великих втрат безпосередньо на полі бою, їм потрібні піхотинці, які підуть в штурми, їх стає все менше, вони намагаються застосовувати різні засоби. Просто грошима платячи когось, кого наймають за кордоном, потім просто змушуючи підписувати на контракт.
Угу.
Ну, насправді, я вам скажу, що ситуація така, що великого потоку контрактників безпосередньо зараз після строкової служби не видно. Але враховуючи певні кризові явища в економічному секторі і враховуючи, що армія буде платити гроші, вони розраховують на те, що саме солдатів строкової служби вони потім будуть фактично вербувати і пропонувати їм далі службу за контрактом.
Угу.
Ось такий розрахунок. І для цього потрібен конвеєр, тобто постійна щорічна система призову.